Всім привіт! Ми знову з вами на планеті ДИНОЗАВРІЯ. І сьогодні буде цікава історія про динозавриків, які живуть у горах. Я вже розповідала вам про динозавриків, які живуть у містах. У них у містах є чарівні майстерні, де вони роблять чарівні палички. Пам'ятаєте? А ще я вам розповідала про лісових динозавриків, які дуже люблять солодке і вирощують всякі чарівні рослини із солодощами. Сьогодні я розповім про дивовижних динозавриків, які живуть високо-високо в горах. Вони всі вміють літати і дуже-дуже люблять літати. Вони літають високо-високо в небі. Звідки їм видно далеко-далеко, майже всю планету ДИНОЗАВРІЯ. Живуть вони у великих-великих печерах. І є в цих великих печерах дивовижні кристали, які світяться різними кольорами. І від цього в їхніх печерах завжди так красиво і так затишно. Динозаврики, які живуть у горах, так само, як і всі динозаврики на планеті ДИНОЗАВРІЯ, вміють створювати незвичайні речі. Вони вміють створювати портальні камені. Ви не знаєте, що таке портальні камені? Так це дуже просто. Це камені, за допомогою яких можна переміщатися куди завгодно, будь-яку точку на планеті або навіть на іншу планету. Головне, щоб один камінчик лежав там, звідки ти починаєш свою подорож, а інший камінчик має бути на тому місці, куди ти хочеш потрапити. Наприклад, горні динозаврики дуже люблять ходити в гості до динозавриків, які живуть у лісі, коли там свято із солодощами. І тоді горні динозаврики приходять до того портального каменю, на якому намальовано дерево. І від цього каменя вони роблять крок і одразу опиняються на великій лісовій галявині, на якій відбувається свято.
Усі динозаврики люблять ходити в гості один до одного. І гірські динозаврики не виняток. Також вони люблять ходити в гості до великих міст і брати разом участь з усіма у фестивалях і карнавалах. Більше за все вони люблять брати участь у фестивалях цікавих історій, бо вони знають історій більше за всіх. Адже гірські динозаврики дуже люблять високо літати, і вони вміють слухати вітер. Вони його слухають, поки літають, і вони чують, як вітер розповідає їм різні-різні історії. Адже вітер буває скрізь, і тому історії він знає найбільше за всіх. А ще гірські динозаврики дуже люблять літати на помаранчеву планету. Пам'ятаєш, я розповідала? На ту планету, де живе різнокольоровий вітер. Бо там вітер не тільки розповідає історії, а ще й співає. І динозаврики з гір дуже-дуже люблять слухати, як вітер співає. А на планеті ДИНОЗАВРІЯ гірські динозаврики люблять літати на берег Великого моря, в гості до морських динозавриків, до тих динозавриків, які плавають і живуть на березі, тому що саме морські динозаврики люблять співати. І співають найкрасивіше за всіх на цій планеті. Але про це я вам розповім наступного разу. Добре? Ще почуємось.